Всім привіт, друзі! І ви на каналі Тарас Пішенко, друзі. Я сьогодні до вас прийшов не з дуже хорошими такими новинами. У мене є такі м- хороші новини і погані новини. Е, коротше, я три дні назад чи чотири я кидав цю кружку до кроля, е, бо вона того разу не спарувалася. Кину я сьогодні теж до кроля. Наче вона спарувалася, але це не точно, бо того разу вона теж не тікала від нього, а як е, ну, просто сиділа тако на місці, мені спарував нормально все. Е, але вона не привела. Е, і, коротше, друзі, зараз друга хороша новина. Е, ми недавно провакцинували кроликів, ось за мого брата кролики, ну я їх не буду показувати. Ми вакцинували моїх кроликів, братових кроликів. Е, ось мої кролики вакциновані, вже їм почти два місяці. Ось двадцять першого числа буде він два місяці. І, коротше, друзі, переходимо до, до, до дуже поганої новини. У мене помер кролик. Е, помер у мене кроленя. Мені багато писало людей в Тіктоці, що е, якщо я буду трогати руками кроленя, що просто кролишка відкається від них. Але це неправда, друзі, бо вони вже прожили дуже багато, ну, шість днів вроде прожили. Е, завтра їм буде сім місяць, е, сім днів, буде їм тиждень завтра. Але одна кроленя не дожила, я, коротше, якщо знімав відео TikTok, показати, що з кроленятками все добре. І ті, що таке побачу, що там у мене кроленя одне померло, е, зараз вам покажу. Ну, я, друзі, вже таке кроленя забрав звідси з цього гнізда. Воно просто. Е, я підійшов тільки що до кролики, так воно скакає тут. Підійшов до кролики, я тако показав, що з кроленятками все добре. Тут я дивлюсь тако до своєї кроленя. Воно таке просто задубівше, але воно таке м'яке. І в нього дуже сильно м'який живіт. Е, воно, коротше, всього просто дуже сильно об'їлося, бо тут деякі кроленятка дуже, дуже худі, а ці більше кроленятка вони відбивали, відбивали більше молока. І воно, походу, коротше, напилось дуже багато молока. Чи здулося воно, чи що з ним таке, ну я не знаю, у нього дуже живіт був великий і дуже м'який. Просто тако, як я нажимаю, він просто як желе, кажеться, що зараз просто розірветься той живіт і все. І, коротше, тут лишилося дев'ять штучок, друзі. Вроді би всі останні живі. Ой, це живе вроді би. Це теж. Ти живой? Да, все нормально. Ось, коротше, друзі. Лишилось в мене дев'ять кроленяток звідси. І сто виводка, що я тільки що показувала вам, теж дев'ять лишилося. Бо тоді одне померло. Ось, це перший. Так. Куди ти на нього стала? Пищить, ну чули тільки що? Блін, ну що за мамка? Що за мамка? Ну ти. Так, а ну тікай звідси, дивіться. Стала на нього там ззаді, воно пищить, бідне, дивіться. А може це і вона його прижала, придушила, друзі, дивіться.
Коротше, друзі, я вчора тако до неї прийшов, вона дуже нервувала, що я до них лізу. Я, коротше, тако тут відкривається гніздо, ну, зверху тут відкривається дуже легко. Коротше, я вчора подивився, вона до мене взагалі до рук не йде. А вчора тільки потрогав кроленятку, вона дуже тако сюди прибігла в гніздо, почала мене дряпати за руки, коротше, відбивати просто від кроленят. І вона дуже за них хвилю- е, хвилюється, як це перша її кроленятка. І, коротше, одна кроня вона втратила. Е, і все. Все, кролик вакцинований теж. Я робив, друзі, багато відео, хотів показати вам, але не вийшло в мене щось. Коротше, я ті відео видалив і знімаю заново все в одне відео. Е, Я вчора ходив в ліс, нарвав е, деякі палички, ті, там з дуба, з клена, там листочки. І вони вчора гризли, їли. Е, разом тако сточили зуби і гризли, ну, їли. Ось, сьогодні накосили трави, я дав травички їм. Ось. Ось які, друзі, у нас дуже хороші новини. Е, ну, надіємося, що будуть всі кроленятка остальні живі. Таке буває, що кроленятка просто вздихають. У мене цього року просто було. Е, це два моїх втратених кроленят. Е, це, коротше, перші втрати цього року. Ну, як в мене були ще втрати від цієї кролишки, е, вона тоді була привела десять штучок перший раз. Але вона привела мене вроді би зимою чи що. Ну, не зимою, але, коротше, було дуже холодно. Е, десь місяць два назад вона привела мене, було дуже холодно, як я йшов до школи ще. Тако рано до не подивився, а там кроленятка всі були просто мертві. Вони е, змерзли, і то вона придушила, то з'їла. І, коротше, всі не вижили. І всі кроленятка, коротше, друзі, не вижили, і осталося там, ну, нічого від неї не осталося. Ось я кинув другий раз до кроля, вона привела хороших кроленяток, одна тільки померла і все. І то воно просто здулося якесь, я не знаю, що з ним сталося. Е, хоча я всіх так само годую, як усіх, але воно чогось померло. Ну і все, друзі, яке в мене вийшло не дуже довге відео. Ставте лайки, друзі, підписуйтесь на канал. Пишіть, друзі, коментарі. І все, друзі, до нових зустрічей, всім пока.